Так, починаємо з самого початку. Ага, знайдіть мені оте, що можна залити в камін. Так, у нас є такий ексклюзивний башир. Башир, а дай мені, будь ласка, в зеленій такий, те, що заливати можна в камін. Ні, ні, ні. Ні. То, що можна залить в камін, щоб горело. Где оно?
Вино там есть белое.
Зеленое вот это, что было вчера. А посмотри вот там внизу. Нету? Нет, нет. А ну. Ага, ты видишь. И спички мне дай вот так, с той стороны. Спички с той стороны. Так. Так, ставимо тут два стільчика. Олег, так, сідай, будь ласка, сюди.
Давайте, може, приберемо?
Ну, в принципі, так.
Можна я тут, я лівша, я з цього.
Ні, ні, я просто розповім, як будуть проходити у нас цей. Так, присаджуйся, будь ласка, сюди. Так, сідай. Я ж кажу, я хочу, щоб глядачі побачили повністю весь процес. Як все це буде відбуватися.
Як прихована правда стає неприхованою?
Ні, ну що відбувається за кадром тоді, коли до початку ефіру? Я думаю, це цікаво кожному. Готовий продукт ми вже всі бачили на всіх телеканалах, правильно? Цього дивитися вже, я думаю, навряд чи хтось. Ну, воно не таке цікаве. Ой, що це? Алексей? Так.
Ні-ні-ні, справа, справа.
Так.
Справа за дверима.
Дивіться, кожної, слухайте уважно, кожної суботи, кожної, якщо можна, хтось, якби, ну, трішки, а, світло ми зараз не зможемо вимкнути, так? Кожної суботи, от я, наприклад, запрошую одного із найвідоміших політиків України. Ми сідаємо біля каміну і проводимо інтерв'ю в прямому ефірі десь, ну, близько там, півгодини. Приводимо там приклад. Пане Ляшко, скажіть, будь ласка, дуже багато проходить чуток стосовно того, що ви не тієї орієнтації, але я бачу, що ви дуже навіть нормально реагуєте на жінок.
Пане Ірма, а можете більш відомішого політика про це спитати? Тут Балашов є. Хай він буде вашим першим гостем. Йому треба вибори вигравати. Я на виборах взяв 60%. Мені вже нема потреби нічого пояснювати. А в нього ще попереду мають бути не одні вибори. Його попитайте про що-небудь.
Я зрозуміла.
Геннадій, з тебе прочитається.
Пане Балашов, я думаю, що ви будете наступний. Тобто в такому режимі ми будемо працювати в прямому ефірі десь близько півгодини.
Мені подобається такий режим.
І тільки прямий ефір. Пояснюю для чого. Щоб потім уже нікого, ні в політика, ні в мене не було ніяких претензій. Ти сказав, ти за ці слова відповідаєш. Вже не може до мене Олег Ляшко підійти і сказати: пані Ірмо, слухайте, я там не те щось сказав, або не те, ви не те щось запитали. Будь ласка, виріжте це з програми. Тобто я не винна, що ви невірно відповіли. Ну і все тільки залежить, в принципі, від вас і від вашого розуму. Я з себе знімаю всю відповідальність.
Всю відповідальність знімаєте. І там теж все знімаєте.
Після прямого ефіру. <laughs>
Вибачте, тобто я маю відповідати в прямому ефірі, а ви будете після прямого. Ні, то ви теж у прямому знімаєте усе, що хочете.
Слухайте, наступне питання. Ви сказали про вибори. Давайте будемо чесні. Ви будете балотуватися на міського голову міста Києва?
Якщо сказати чесно, то так. Але рішення про це формально має приймати партія, однопартійці. І ви бачили, які тут бурхливі дискусії лунали.
Ну, ви говорите неправду.
Як неправду, правда?
Я думаю, що в партії приймає рішення тільки Олег Ляшко.
Ні, рішення то приймаю я. Для чого тоді партійці? А вони що тоді роблять?
Київ і партія за Ляшка.
Правильно. Тому, о, бачите, оце один із таких партійців. А ви кажете, що я приймаю рішення. Тому
Ви вірите в те, що ви переможете?
одному Богу відомо.
Ну, от ваше передчуття.
Але, ну, звичайно, ми народжені для того, щоб перемагати.
Ну, тобто ви зрозуміли. В такому режимі 30 хвилин працюємо, дуже цікаві питання. Єдине, за що я дуже хвилююся як журналіст, що політики після цих інтерв'ю будуть, ну, ігнорувати.
Бігати за вас з ножом.
Ні, ігнорувати мене в тому плані, що а якщо вона щось запитає не те, що я хочу. От мені хотілося, щоб мене політики не боялися. Вмійте відповідати на всі питання. Ну, я думаю, такий, як Олег Ляшко, однозначно будете приходити на прямі ефіри.
Боже, і не боюсь відповідати.
Що б я у вас не запитала?
Що завгодно.
Даєте слово. Так.
Зуб даю.
<laughs> Я зрозуміла. Ну,
Скільки у вас зубів?
30.
Все, 33 зуби.
У середу поставлять протез.
Олег Валерійович, скажіть, будь ласка, Яценюк опозиціонер, як говорить? Хто ви тоді?
Спартак, а хто ведучий взагалі?
Ірма, ну мені цікаве це запитання від вас, от почути відповідь.
Да хай він прийде в нього і спитайте.
Ну, ви не хвилюйтеся, в той момент, коли ми будемо проводити інтерв'ю, не буде тут так багато людей, тобто, ну, це пробне. Не буде тут ні Спартака, ні пана Балашова, до якого ви зможете звертатися, хіба щось з екрану, з якоїсь пропозиції.
Тобто рятувальної палички не буде, так?
Ну, але це добре, що...
Один на один, ви і я.
Ні, ну, але це добре, що він до нас прийшов. От що ви скажете про тих політиків, які сьогодні навмисно проігнорували наш захід?
Боягузи, брехуни, подонки.
Які просто, бачите, дурять людей. Навпаки, якщо тобі немає нічого, то от іди і спілкуйся, і доводь свою позицію, розказуй. А в нас же звикли так: завчасно опрацьовані питання, відповіді, щоб все було намарафечено, щоб все було завчасно сплановано. Ви абсолютно правильно кажете. Тому вони бояться, бо вони в прямому ефірі без підготовки два слова зв'язати не можуть.
Все, я дуже вдячна вам. Так, далі.
Будь ласка, я вам теж.
Далі дивіться, що в нас буде відбуватися. Після прямого ефіра 30 хвилин проходить, я запрошую пана Олега підійти до екрана. На цьому екрані буде постійно знаходитися наш логотип «Прихована правда». В нас є камера, яка загально все, що відбувається, буде тут знімати. Тобто одна камера, яка буде біля нас, і інша камера, веб-камера, яка буде знімати повністю всю територію. Ми підходимо сюди і зв'язуємося з людьми, які знаходяться або за кордоном, або з певних причин чомусь вони побоялись, наприклад, до Олега Ляшка прийти. І їм краще там з дому, із скайпу спілкуватися, ну, так безпечніше. Візьміть, будь ласка, телефон.
Угу.
Тут з'являється людина за кордону, і останні 5 хвилин вам буде задавати питання, це обов'язково і постійно, це буде у нас Анатолій Шарій. Я його попросила, щоб він взяв на себе таку відповідальність як генерального директора. І останні 5 хвилин вже не я буду з вами проводити інтерв'ю, а він буде, ну, заздалегідь підготовлені питання, не погоджені з вами, він буде вас запитувати, ви будете йому відповідати. Або, наприклад, ми там чи з Нємцовим будемо зв'язуватися. От скажіть, будь ласка, що ви хочете? Ну, в принципі, все те ж саме, що й було й в Савіка. Там також був прямий ефір, також з плазми, але, ну...
Я думаю, що Савіку до вас далеко. Я вчора був у нього. У порівнянні з вами він це бачить, до речі, почує, да?
Я думаю, так.
На наступний ефір нас не запросить.
Ми запросили і Савіка, ми запрошували Княжицького, ми запрошували Портникова, але ні, ну, я б не сказала, що конкуренти, колеги по роботі, але вони вирішили нас проігнорувати.
Тобто всіх конкурентів.
Ну, я впевнена, що вони нас зараз дивляться.
Вони недооцінюють сили інтернету, інтелекту.
Я думаю,
Насправді, я думаю, що за інтернет-телебаченням майбутнє. І те, що ви зараз робите, он я дивлюся, що і Геннадій Балашов теж ви згоден зі мною.
слухай, ні, я думаю, вони...
І те, що ви зараз робите, це, як писав Франко, лупайте цю скалу. Тобто ви першопроходці, але я думаю, що той, хто перший почне, той швидше і дойде до мети.